Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні вранці завершилася ніч боксу у Саудівській Аравії, поєдинки якої ми дивилися в нашому телеграм-каналі. Очевидно, що за цими поєдинками було набагато цікавіше спостерігати, ніж за тими, які пройшли на добу раніше у Нью-Йорку, де Девін видав велосипедний бій і виграв у Хосе Раміреса, Теофімо Лопес виграв у Арнольда Барбози, а Райан Гарсія програв Роландо Ролі Ромеро. Усі промоутери Туркі Аля Шейх і Теренс Кроуфорд одразу вирушили після цього до Ріяду, де навіть був присутній Ентоні Джошуа. В інтерв'ю Ей Джей заявив, що йому необхідно зробити операцію, через яку він не зможе тренуватись півтора-два місяці. Люди, коли ви хочете побачити моє повернення? Я намагаюся привести своє тіло до ладу. Насправді мені потрібно зробити невелику операцію на лікті десь у травні. Ми погодимо всі деталі, через що я, мабуть, буду поза залою шість-вісім тижнів. І як тільки я відновлюся, я повернуся. Далі переходимо до поєдинків, які проходили у Ріяді, де відбулося протистояння у надважкій вазі між конголезцем Мартіном Баколе та нігерійцем Ефе Аджагбою. Аджагба впевнено розпочав бій, демонструючи швидкість і точні джеби. Баколе, хоч і мав повноцінну підготовку, виглядав не в кращій формі. Здається, що все ж таки йому треба скинути ще десять кілограмів. У третьому раунді він активізувався і перехопив ініціативу, притискаючи суперника до канатів. Проте довго витримувати високий темп не зміг, і Аджагба знову перехопив хід бою. Дивно те, що Аджагба взагалі поліз в рубку, хоча цікавенько було за цим спостерігати. І цим він в принципі довів, що трималка у нього все ж таки є. У фінальному раунді нігерійць грамотно уникав ударів, і судді винесли рішення більшості. Нічия дев'яносто шість дев'яносто чотири Аджагба і двоє по дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять. З одного боку, для Баколе це непоганий підсумок після нестабільного виступу з Паркером, але й не дуже добрий. Був би трохи легшим, може дотягувався би до Аджагби частіше, коли той відбігав від нього, але схоже, що Баколе не вистачає дисципліни. Скоріше за все будемо очікувати реванш Баколе Аджагба, хоча наш кривдник заявляв, що прагне реваншу з Паркером. У наступному поєдинку відбувся реванш між Хайме Мунгією та Бруно Сураче. Мексиканець прагнув реабілітуватися за попередню сенсаційну поразку, і цього разу він діяв обережно, працював джебом і контролював дистанцію. Француз намагався відповідати оверхендами, але поступово здав ініціативу. Після середини бою Мунгія повністю захопив перевагу і впевнено довів справу до перемоги за очками. Судді одноголосно віддали йому перемогу сто шістнадцять сто дванадцять, сто сімнадцять сто одинадцять, сто сімнадцять сто одинадцять. Після бою Мунгія заявив, що прагне далі побитися з Едгаром Берлангою та Калебом Плантом. А перед боєм до Мунгії в роздягальню заходив Канело, щоб підтримати свого співвітчизника. Мунгія, в свою чергу, був за Канело. У співголовній події чемпіон дабл ю бі сі у крузервейті Баду Джек захистив титул у бою проти Ноеля Мікаеляна. Джек почав активно, акцентуючи увагу на ударах по корпусу та кросах. Мікаелян відповідав силовими атаками, але був передбачуваним і часто йшов у клінчі. Після середини бою Джек почав здавати темп. Схоже, що позначився його вік сорок один рік. Мікаелян скористався моментом і влучив кілька разів справа. Незважаючи на напружене завершення, більшість суддів віддали перемогу Джеку, двоє по сто п'ятнадцять сто тринадцять і сто чотирнадцять сто чотирнадцять. Тепер було б добре побачити об'єднання титулів проти інших чемпіонів крузервейту – Хільберто Раміресу, у якого пояси дабл ю бі ей та дабл ю бі о, і чемпіоном ай бі еф Джеймо Петаєю, хоча у нього пройде захист восьмого червня проти Клаудіо Сквео.
А тепер до головної події, в якій мексиканець Сауль Канело Альварес переміг кубинця Вільяма Скулла та знову завоював титул абсолютного чемпіона в суперсередній вазі. Альварес одразу зайняв центр рингу і методично працював по корпусу суперника, намагаючись зупинити його постійний рух. Скулл більше ухилявся та контратакував, але його активності було недостатньо. В одинадцятому раунді Канело емоційно вдарив після команди зупинити бій, але це не змінило хід подій. За одностайним рішенням суддів сто п'ятнадцять сто тринадцять, сто шістнадцять сто дванадцять, сто дев'ятнадцять сто дев'ять Канело здобув впевнену перемогу. Після бою він сказав: він вийшов, щоб виживати з третього раунду, ось чому мені це не сподобалося. Для мене в бій виходить нудним, коли боєць не намагається перемогти, а просто намагається вижити. Я ненавиджу таких бійців. Він бігав навіть більше, ніж я очікував. Але це нормально, ми перемогли. Я дворазовий абсолютний чемпіон світу і я гордий битися в Саудівській Аравії. В ринг після бою також вийшов Туркі Аля Шейх, щоб оголосити бій Канело проти Кроуфорда, який відбудеться дванадцятого вересня на арені Allegiant Stadium в американському Лас-Вегасі. Теренс Кроуфорд відреагував: Канело зробив те, що мав зробити, щоб закінчити свою роботу перед тим, що чекає на нього далі. Все відбувається не просто так. У вересні я покажу світові, як виглядає велич. Я найкращий, і всі побачать це дванадцятого вересня. Канело додав: Кроуфорд один із найкращих. Мені подобається ділити ринг із такими бійцями, і для мене це задоволення. І на завершення вже завтра вранці, п'ятого травня, близько шостої нуль нуль за Києвом, відбудеться протистояння Наоя Іноуе проти Рамона Карденаса за титул Абсолюта в другій легшій вазі. Переходьте в телеграм, подивимося бій там. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.